Кажуть, щоб відчути душу Індії, треба вирушити туди, де народжувалась її історія. Сьогодні ми їдемо в Агру, місто, яке подарувало світові Тадж-Махал і ще безліч таємниць. У минулому випуску ми досліджували столицю Індії, підіймалися крутими сходами до мавзолею Хумаюна, гуляли по найстарішому ринку спецій Харі Баолі, заглядали у мечеті та, звісно, відвідали храм Лотоса. А в цьому відео ми вирушаємо у справжню пригоду індійською залізницею, зустрінемо світанок біля Тадж-Махалу, прогуляємось по величному червоному форту і навіть знайдемо секретні локації з панорамою на всю Агру. А попереду нас чекає багато сюрпризів і нових знайомств. Тож поїхали!
New Delhi Chandigarh Shatabdi Superfast Express will leave from platform number 2 at the scheduled departure time of 19 hours 15 minutes.
Опинившись на вокзалі у Нью-Делі, ти одразу потрапляєш у справжній вир енергії. Тут шум, крики, запахи спецій, натовпи людей, які кудись біжать, переносять величезні валізи чи просто сидять на підлозі і чекають свого потяга. Весь вокзал живе власним ритмом, і спершу здається, що розібратися у цьому хаосі просто неможливо. Наш потяг вирушав о 8 вечора, і ми прийшли приблизно за годину до відправлення. Я вже наслухалась історій, що знайти свій перон у Делі – це квест рівня виживання, але все виявилося зовсім інакше. Місцеві одразу ж самі підходили до нас, питали, чи потрібна допомога, а один чоловік навіть особисто провів нас прямо до вагона. По дорозі він ще й встиг розповісти про всі класи індійських потягів, пояснив, що і як працює, і навіть залишив свої контакти на всякий випадок.
Так, Ваня вже знайшов тут друзів, познайомився з хлопчиками індійськими на станції. Обмінюється з фейсбуками, номерами телефону, будуть спілкуватися потім.
Все, я знайшов собі нових друзів в Індії, дуже хороші хлопці. Він також ютубер і от. Коротше, мої нові друзі в Індії.
Наш квиток був у клас 2AC. Це другий клас із кондиціонером, де ліжка закриті шторками і можна нормально відпочити. Купили ми його за 3 дні до поїздки онлайн, і обійшлося це приблизно у 10 євро з людини.
Ми, до речі, їдемо тут потяг повністю без вікон, без дверей. Така електричка місцева. Не знаю взагалі, на яку відстань вона їде, чи, типу, поміж містом, чи кудись далі, але все рівно це виглядає якось лячно.
Ситуація з класами поїздів в Індії дуже цікава, але про неї я розповім, як будемо повертатися назад у Делі. Ну а ми нарешті зайняли свої місця і рушили в дорогу. Поруч із нами сиділа сім'я з двома маленькими дітками. Ми пригощали їх смаколиками, які купили на вокзалі, і це одразу зробило атмосферу в вагоні по-справжньому домашньою. Після 2,5 годин у поїзді ми нарешті приїхали в Агру. Перше враження з вокзалу – просто шок. Посеред ночі сотні людей сидять і навіть сплять просто на підлозі. Ми з речима пробираємось крізь натовп і думаємо, куди ми потрапили. Мовчки викликаємо тук-тук і вирушаємо далі.
Thank you.
Згодом нас чекала приємна компенсація – наш готель. Кімната коштувала всього 20 євро, і це справді смішна ціна, враховуючи його локацію. Повірте, вид з тераси вранці вас здивує, і ми його обов'язково покажемо. Попереду у нас є 4 години на сон, бо наступний день обіцяє бути неймовірним, і пропустити нічого не хочеться. На світанку ми йдемо на Тадж-Махал і хочемо застати його вранці, коли світло особливе, а натовпи ще не заповнили територію.
Піпець. Зараз на годиннику 5:30 ранку, а це може означати тільки одне: ми прийшли дивитися на чудо світу та Тадж-Махал.
І ось перед нами Тадж-Махал. Ранкове сонце тільки-но торкалося білосніжного мармуру, а територія ще порожня. Щойно переступаєш ворота, відчуваєш масштаб і велич цього місця. Кожен камінь, кожен орнамент немов розповідає свою історію.
Вхід на територію сюди вартує 1100 рупій на одну особу, це виходить в районі 11 євро. І також, якщо ви хочете потрапити на територію мавзолею, це, здається, додатково плюс 200 рупій. До речі, більшість людей заходять через західні ворота, але я б робила повністю навпаки і дуже рекомендую йти через східні, там менше людей, менше туристів, ми пройшли абсолютно без черги.
Територія Тадж-Махалу – це не лише сам мавзолей. Спершу ти потрапляєш через масивні ворота з червоного пісковику, і вже звідти відкривається класичний вигляд на саму будівлю. Перед тобою довга алея з водними каналами і фонтанами. Усе ідеально симетричне.
Особливо вранці скрізь чути спів птахів. Ти наче йдеш у казці і бачиш, як сонце поступово забарвлює мармур у золотистий відтінок, а перед тобою відкривається той самий вид, наче з листівки. А завдяки тому, що територія оточена високими стінами, всередині відчувається спокій і гармонія, ніби ти повністю відрізаний від метушливого міста.
Тоді, коли ти потрапляєш сюди, ти починаєш усвідомлювати, чому це місце вважається чудом світу. Тут просто неймовірно.
Цей шедевр побудував Шах Джахан для своєї дружини як символ їхнього вічного кохання. Вони прожили разом 19 років, і за цей час вона народила йому 14 дітей. Але, на жаль, під час пологів останньої дитини жінка померла. Після цього імператор вирішив звести мавзолей, який увіковічнив її ім'я в історії та став архітектурним дивом, яке зараз знає увесь світ.
Але чомусь усі акцентують свою увагу тільки на Тадж-Махалі і забувають про інші храмові комплекси, які знаходяться поряд, і вони дійсно не менш красиві. І сама територія, де знаходяться ці мечеті, є дуже величезною.
Як Тадж-Махал?
Тут навколо парки, фонтани, бігають різні білочки, мавпи, літають попугаї, і тут справді є на що подивитись. Ваня, поділися своїми враженнями від Тадж-Махалу взагалі.
Ну, коли ми дивилися на Тадж-Махал по відео, то він здавався не таким великим, як ми стоїмо тут зараз. І він, здається, дійсно якимось просто неймовірно величезним. І кругом нього ця вся природа — це просто.
Неймовірно, так?
Будівництво мавзолею почалося у 1632 році і тривало понад 20 років. Кажуть, тут працювало більше 20 тисяч майстрів і ремісників з усієї імперії. Білий мармур везли за сотні кілометрів з Раджастану, а дорогоцінне каміння доставляли навіть із Персії, Тибету і Китаю. Після прогулянки Тадж-Махалом ми вирішили зробити паузу та поснідати. І не просто десь, а в кафе з неймовірним видом на сам мавзолей. Воно розташоване на найвищому поверсі однієї з будівель неподалік, і звідси відкривається справжня панорама на Тадж-Махал. Сидиш собі з кавою та сніданком, а перед тобою один із семи чудес світу. В такі моменти навіть проста їжа здається в рази смачнішою.
Давайте подивимося, що в нас в меню. Ми би хотіли щось перекусити легеньке. Дивимось, тут є прикольні панкейки за 2 євро орієнтовно, типу 220 рупій. Забираємо дві останні цифри, виходить, типу, сума в євро або доларах. Це так приблизно, але так дуже легко орієнтуватися. Є китайська їжа, є паста, є щось індійське, якщо хочете спробувати. В принципі, вибір досить таки великий. Ми замовили собі шоколадний і банановий панкейк. Зараз будемо куштувати, і також мохіто. І скільки нам це все обійдеться орієнтовно? Напевно, в 6 євро, я думаю. Виглядає досить апетитно. Тут, коротше, треба ще третю людину, яка б сиділа збоку і відганяла би мух від наших панкейків, тому що вони сюди липнуть. Чи то на нутеллу, чи то на цей сироп. До речі, лід у напоях є досить таки небезпечним в Індії через неправильний спосіб його зберігання. Там можуть бути дуже багато бактерій, через які потім буде боліти живіт або взагалі щось гірше, що може статися. Але сподіваюсь, нас це омине і з нами нічого не станеться.
Наситившись не тільки їжею, а й цим чудовим видом, ми вирушаємо далі досліджувати Агру. І наступна наша зупинка – не менш легендарна споруда – Червоний форт. Вже по традиції ми сідаємо в тук-тук, і це, чесно кажучи, один із найшвидших способів поринути в хаос і колорит індійських вулиць. Поїздка обійшлася нам всього в 50 центів, повітря наповнене запахами спецій, гомін людей і скрізь постійний рух. Усе це додає відчуття справжньої пригоди. Одразу біля входу ти відчуваєш масштаб Червоного форту. Величезні стіни з пісковику здіймаються над головою, а ворота здаються настільки великими, що через них легко можна уявити цілу армію на конях.
Тут зараз одна черга для індусів і для нас немає. Ми просто проходимо без сканеру цього, без контролю у Червоний форт.
Біля входу стоїть охорона, але тут немає суворої атмосфери. Навколо метушня туристів, гіди збирають групи людей на екскурсії, а місцеві просто фотографуються. Після того, як проходиш ворота, перед тобою відкривається внутрішній двір. Величезний, із широкими доріжками та симетричними спорудами з обох боків.
Форт спроєктований так, щоб справляти враження сили та могутності імперії моголів. Тут відчуваєш, як колись царювала влада і як кожна деталь від арок до башт мала підкреслювати статус імператора.
Взагалі я чула, що цей форт у Агрі, він набагато величніший, набагато красивіший, ніж у Нью-Делі, але поки що нам немає з чим порівнювати, тому що ми там не були. Але можу точно сказати, що тут просто неймовірно велика територія і тут дуже красиво.
І, звісно, навіть тут продовжилася наша традиція – фотосесія з місцевими жителями. Це їхня особлива риса – щирий інтерес до іноземців. Вони завжди підходять, аби завести розмову, фотографуватися, дарувати дрібнички чи частувати їжею. І все це роблять з посмішкою. А головне, у більшості випадків це від щирого серця, без жодної вигоди. Тому навіть у хаотичній атмосфері великих міст ти відчуваєш, що поруч із тобою доброзичливі люди.
До речі, так сталося, що ми приїхали в Індію в найжаркіший сезон. Він тут з кінця квітня приблизно до середини травня, і температура максимальна може сягати плюс 45 градусів. Агра знаходиться на 200 кілометрів нижче на південь від Нью-Делі, тому тут завжди на декілька градусів жаркіше, і ця температура, ці 2-3 градуси, вони якраз таки дуже сильно відчуваються. Найбільша спека тут починається з 12 години ранку і приблизно триває до 3-4 години дня, тому, щоб дійсно насолодитися всією красою Індії, дуже раджу приходити сюди або рано вранці, в 6 ранку, і гуляти десь до 8-9, або вже після обіду, коли сонце трошки опуститься. Це не просто форт, це наче маленьке містечко, яке заховане всередині цього великого муру. І тут є дуже багато куточків, де можна сховатися від спеки, від натовпів і просто собі сидіти і релаксувати, і спостерігати за такими чудовими краєвидами. До речі, тут з цих вікон можна побачити Тадж-Махал у далині. Поєднання червоного пісковику і білого мармуру виглядає просто неймовірно. Чесно, я би тут сиділа просто годинами і милувалася цією красою.
Червоний форт збудували ще у XVI столітті, і він був не лише резиденцією імператорів, а й оборонною цитаделлю. Високі стіни, укріплені башти, таємні ходи, власні кухні і навіть система водопостачання дозволяли двору жити тут місяцями під час облоги. Кажуть, фортеця була настільки добре спроєктована, що, закривши ворота, ворог не мав жодного шансу потрапити всередину, навіть знаючи всі потаємні ходи. Надихнувшись атмосферою форту, ми вирішили зняти свій міні-фільм. Трохи кринж, зате про загублену принцесу і рицаря, який її шукає. Звісно, з хеппі-ендом. Насолоджуйтесь!
Все, давай. Давай. Я сюжет придумала. Виключай. Виключай. Перший раз приїхав до нас тук-тук з дверима, з поручнями збоку, бо завжди тут просто прірва така і можна впасти легко.
Ще це тук-тук електричний.
Комфорт. Електричний тук-тук, каже Ваня. До речі, ми щойно запиталися вартість, скільки коштують такі тук-туки, і місцевий нам сказав, що вони вартують орієнтовно, ось така як в нього електрорікша 5 тисяч євро, а такі зелені всюди, на яких їздять місцеві, то десь 3,5 тисячі, так.
3,5 тисячі.
Хоча насправді ми думали, що вони коштують, не знаю, в районі типу 500 євро, тому що виглядають вони дійсно досить таки дешево. Але от такі от реалії.
Після Червоного форту ми трохи зітхаємо. Треба визнати, в Агрі не так багато локацій для туристів і місто доволі компактне.
Ми прийшли поснідати на терасу нашого готелю. Тут досить таки різноманітний вибір блюд, але ми зупинилися зараз на смаженому рисі з куркою, яйцем, овочевим салатом. І коштувало це все досить таки дешево. Якщо я не помиляюсь, то порція цього рису коштувала 2,50, тобто 250 рупій.
Як ви вже могли зрозуміти, в Індії кози чи корови прямо посеред дороги – явище цілком звичне. У місцевій культурі тварини займають особливе місце. В індуїзмі корова вважається священною, символом життя й достатку, а кіз і овець тримають майже у кожному дворі. Тут тварини – частина міста, і всі дружньо навчилися співіснувати на одній території. Поряд із нами чоловік прямо на вулиці ліпив якісь тістяні кульки для стрітфуду. І знаєте, після кількох днів в Індії це вже зовсім не дивує. Тут абсолютно все може відбуватися просто на вулиці, від приготування їжі до гоління чи навіть ремонту техніки. Життя ніби виходить за межі домівок і переноситься прямо на тротуар.
Так, центральна станція Агри, і тут нас під входом зустрічає така миленька коровочка.
Вокзал в Агрі значно менше, ніж у Делі, тому проблем, аби знайти свій перон, у нас не було.
До речі, всі завжди кажуть приходити на станцію поїзда там за годину, за півтора до відправлення, але насправді тут все досить таки просто. Типу, на табличці пише номер потягу, його назву, платформу, і мені здається, 20 хвилин до відправлення потяга буде повністю достатньо сюди прийти і спокійно в нього погрузитися.
А тепер настав час розповісти детальніше про всі класи індійських потягів. Sleeper та General – це найнижчі класи. У General часто немає гарантованих місць. Люди стоять у проходах або сидять на підлозі, а квиток коштує копійки. Sleeper дозволяє спати на полицях, але без кондиціонера, з відкритими вікнами, через який влітає пил і чути шум вулиці. Далі йдуть більш комфортні класи. Тут вже є кондиціонер і штори на полицях. У 3AC трохи тісніше, у 2AC просторо й тихо, ідеальна золота середина між комфортом і ціною. 1AC майже як маленьке готельне купе, дуже зручно, але значно дорожче. Є ще chair car – сидячі крісла без полиць для сну. Якраз таки ми їх обрали для нашої подорожі у Делі. Тут зручно спостерігати за пейзажами за вікном і підходить для коротких денних переїздів.
Провідник приніс нам поїсти. Зараз будемо дивитися, відкривати, пробувати, що тут. Клас! Ух ти!
Це їсти.
Оцю печеньку чокопай ми вже вчора пробували, вона досить таки смачна, дуже прикольно. А ось це не знаю, чи ризикувати і пробувати, чи краще не потрібно.
A few minutes later.
Нам також запропонували купити таке морозиво за 60 рупій, і воно виявилося в таких глиняних якби глечиках. Не знаю, зроблених своїми руками чи ні, але взагалі прикольно, що це не пластик, а сама глина. Ваня вже своє пробує також.
Давай я попробую.
Давай. Що так несміливо, Ваня? Що, як тобі? Ваня сидить, думає, каже, знайомий смак, не можу зрозуміти, що це таке. Я попробувала і відчувається прям смак згущенки такої вареної, як з дитинства. Коротше, прикольно.
З потяга одразу перестрибуємо в таксі і їдемо в аеропорт. І поки вікно показує останні кадри Індії, ми ловимо кожну деталь.
Тут, коротше, ще індійський колорит нас не відпускає, і щоб просто зайти в аеропорт, треба відсканувати свій квиток, свій паспорт показати. Типу, просто стороннім людям сюди заходити не можна. Ми пішли в самі кінцеві ворота, і тут найменше людей, а на перших, других там просто черга гігантська.
Після стількох неймовірних пригод у Делі та Агрі настав час прощатися з Індією. Це була країна контрастів, кольорів і звуків, де на кожному кроці відчуваєш енергію та доброзичливість людей. Але пригоди на цьому не закінчуються. Зараз ми вирушаємо до столиці Малайзії. Нове місто, нові враження, інша культура і, чесно кажучи, ми навіть уявити не можемо, що нас там чекає. Тож готуйтеся, нова частина мандрівки буде ще більш яскравою та несподіваною.